Загадковий та атмосферний перформанс «Секретний світ музики» був створений під натхненням творчості Пітера Габріела. Звісно, що серед програми я виконував і особисті твори, а також був частиною тріп-хоп колективу «Elexir» разом з Олександром Кірєєвим та Іваном Палагієм. Можна вважати, що підготовка до проєкту розпочалася ще в середині листопада, коли ми виїхали за місто знімати мій перший тематичний проморолик з оператором Ярославом Таркані та актором театру Миколою Карпенко, який промерзав у холодній річці понад шість годин задля якісних та ефектних кадрів. Ми разом з вокалістом гурту триста вісім Андрієм Стебівкою об'їздили практично всі найближчі місця Zakarpattya і врешті-решт знайшли рятівний металевий човен, а не дерев'яний, як того потребував сценарій. Окрім Миколи Карпенко, в ролику взяли участь гітарист триста вісім Павло Генов та басист Андрій Шаповалов, скрипалька Юлія Баран, Ярослав та Віталій Шершуни з гурту Elephant Vibrations, саксофоніст Іван Шушка, звукооператор Віталій Лівшаков та мій батько Сергій Фесенко, який допомагав по освітленню локацій. Ідея цього промоматеріалу полягала в тому, щоб показати ліричного героя, який рухається із втраченого світу в потаємне місце, де зберігалася вся краса мистецтва та життя. Була задіяна й саморобна телефонна будка в якості порталу між двома світами, яка так і залишилась в річці після зйомок очікувати своїх наступних відвідувачів. Наступну сценічну телефонну будку вже для шоу розробили Олександр Кірєєв та Іван Палагій на Д В П-фабриці, куди я частенько навідувався задля роботи з креативними декораціями. Також для буклету майбутнього ді ві ді робилися художні фотосесії з різними професійними фотографами Uzhhorod. Це Василь Прокопишин, Денис Кротков, Оскар Нєгер та Валентин Кузан.
З Ярославом Таркані ми відзняли ще один промоматеріал для концерту в ботанічному саду Uzhhorod. Окрему подяку за цю можливість я висловлюю директору Дмитру Соймі, а за гарний мастерінг – Геннадію Девятову. Після чого розпочалися репетиції з десятьма музикантами. Контент-продюсер та відеомейкер Олександр Маріаш вчасно познайомив мене зі своїм колегою Володимиром Ладижцем, який на той час тримав цілий телеканал. Разом з ним я вперше вирішив створити окремі відеоряди для супроводу композицій на проекторі. Олександр Мірявчик допоміг з організаційними складнощами, а ляльковий майстер Слава Савальчук створив валізу-схованку. Напевно, це був найцікавіший момент програми. На жаль, концерт відбувся серед дощу, і люди споглядали дійство не в самому зручному положенні. Але як не крути, це був дійсно масовий захід серед міжнародного фестивалю «Пора було», який на той час організовували потужні мисткині Юлія Миронова та Наталія Тарнай. Тим самим літом ми розпочали і зйомку мого першого відеокліпу Down on Earth разом з оператором Іваном Головчаком. Незабутній experience з масою цікавих моментів.